Вітаю, друзі! Хочу показати, як я знайомлюся з ChatGPT, українською мовою спілкуюся, навчаю його. І наскільки він цікаво працює, наскільки він працює адекватно, синхронізується і оновлюється на сервері або в контексті нашого з ним спілкування. От було в мене за нього запитання, як смачно приготувати каву з імбиром. І він розказує: імбирна кава – це чудовий спосіб розпочати день або дотримати заряд енергії в будь-який час дня. Ось декілька простих рецептів, які допоможуть вам приготувати смачну каву з імбиром. Перший простий спосіб: інгредієнти: 1 столова ложка свіжої тертої імбиру, 1 чайна ложка меленої кави, 1 склянка води, мед або цукор за смаком. Інструкції: згартуйте воду, загартуйте. Я так думаю, що кип'яток треба, да? І додайте терту імбир. Додайте каву і добре змішайте, додайте мед або цукор за смаком, процідіть каву та подайте її в кружках з імбирним сиропом. П'яте. Да? Тобто, а звідки взявся імбирний сироп, не зрозуміло теж. Тобто, <clears throat> він дає якісь цікаві відповіді і кудись він іноді десь помиляється. Інгредієнти: пів стакана свіжого тертого імбиру, пів стакана води, пів стакана цукру, ого, одна чайна ложка меленої кави, одна склянка води. Тобто пів стакана води, потім одна склянка води, одна столова ложка імбирного сиропу. Незрозуміло трохи, да? Тобто він плутається. Інструкції: зробіть імбирний сироп. Я так розумію, що це інша вже. Тобто це він навіть не розрізняє. Перший простий спосіб написав, а потім без другого він вже наступний рецепт дає. Інструкції. От, зробіть імбирний сироп, змішавши тертий імбир, воду та цукор в кастрюлі на середньому вогні, доки цукор повністю не розчиниться. Дайте охолонути, загартуйте воду і додайте каву. Додайте імбирний сироп та добре змішайте. Процідіть каву та подайте її в кружках з молоком. П'яте з молоком. Тобто теж не зрозуміло, що з молоком. А просто з молоком. Да? Інгредієнти, інструкції. Ось третій він пішов вже друкувати третій, і на третьому він зупинився. Дуже часто, я не знаю, чи це така звичайна версія ChatGPT, може плюс версія буде працювати, та, яка платна, більш розширеною, без меншою кількістю помилок, але поки що так. Я задаю питання, чи можна додавати мед в гарячу каву більше 42 градусів за Цельсієм? І він от що мені пише. Ні, додавати мед в гарячу каву більше 42 градусів за Цельсієм не рекомендується. Коли мед нагрівається до високих температур, він втрачає свої корисні властивості і може стати токсичним. Також при нагріванні меду може виникнути процес карамелізації, який може змінити його смак і текстуру. А якщо ви хочете додати мед до своєї кави, краще зробити це після того, як напій зігріється до приблизно 42 градусів за Цельсієм, або додати мед до холодної кави. Якщо вам потрібно додати мед до гарячої кави, зачекайте, поки напій охолоне до приблизно 42 градусів за Цельсієм, і тоді додайте мед до своєї кави.
Ну, я його повчаю, тобто він має навчатися, правильно? А чому ж ти рекомендуєш додавати мед до імбирної кави? Може, варто внести корективи в рецепти, які ти написав раніше? І він пише: ви праві, я помилився і, рекомендуючи додавати мед до імбирної кави, не вказав на те, що слід додавати мед до гарячої. Не слід додавати мед до гарячої кави. Тому, щоб уникнути неправильних порад, я внесу корективи в мої попередні відповіді. Якщо ви хочете додати мед до своєї імбирної кави, краще зробити це після того, як напій зігріється до приблизно 40 градусів за Цельсієм, або додати мед до холодної імбирної кави. Якщо вам потрібно додати мед до гарячої імбирної кави, зачекайте, поки напій охолоне до приблизно 42 градусів за Цельсієм. Тоді додайте мед до своєї імбирної кави. Дякую за запитання, за те, що звернули увагу на цю неточність. Тобто, ну, він реально вчиться. І я перевірив, тут написав йому: дякую за відповіді та самовдосконаленість. Будь ласка, завжди радий допомогти. Так, я завжди стараюся самовдосконалюватися, щоб надавати найкращу можливу допомогу. Справа в тому, що я перевірив з іншого вже аккаунта стосовно меду, кави з медом. І там він просто імбирну каву він вказав без меда рецепти. Тобто він вже без меду вказує. І дуже цікаво, тобто, але він там теж десь помилився, я кажу, а якщо додати меду? Він каже, можна додати в 60-70 градусів. Я кажу, а чому не 42? Він каже, ай, точно, точно, і так далі виправляється. Тобто він не виправляється з першого разу, йому треба декілька разів, як там собаці, коту, пояснювати, і він починає розуміти. І це дуже цікаво, що він адаптується і під контекст, який я пишу, і от я з ним спілкуюся як з людиною, тому що цікаво, от просто, щоб він і вчився спілкуватися так дуже якісно. Тобто от я йому пишу доброго та сонячного дня. Він і пише: доброго і сонячного дня і вам, нехай цей день буде сповнений радості та успіхів. Ну от, цікаво, цікаво, він навіть смайли відправляє. Тобто, дуже цікаво працює чатжпт. Пишіть в коментарях, як ви його використовуєте. Я от зараз <clears throat> пробую писати договора. Якщо це буде цікаво, то я покажу, як за допомогою нього можна писати договора, але оскільки він допускає помилки, і є очевидні такі помилки, які він допускає, то він на сьогоднішній день тільки здатен, скажімо так, підказувати, але все необхідно перевіряти, вичитувати. Тобто, грубо кажучи, він може надрукувати шаблон, який можна трошки виправити. Але все одно його треба виправляти, його треба коригувати і навчати. Тобто це не просто так, от він вам дає готову відповідь, може на якісь прості запитання. Але ж такі запитання, я і сам знаю відповіді на такі запитання. Так що підписуйтесь на канал, пишіть, що ви робите з ChatGPT, і залишайтесь на зв'язку, буде дуже багато цікавого контенту, не тільки з ChatGPT, буду зараз викладати всі свої IT-навички В користування, щоб люди підвищували рівень свого <clears throat> розуміння IT світу і навчалися і програмувати, і дизайном займатися, і просто робити класний, якісний сервіс і безпечний сервіс. От, так що відповідальність за свою радість, як я кажу.